І ось настала світла мить, розпочинається мій новий рік. Хоча тепер я знаю певно, народжуюся я щоденно. Це незвичайний рік, народжений в знанні. Сьогодні я прокинулась в осяянні, що все навколо створене Творцем лише для щастя є і насолоди. Життя то є прекрасна мить, її ловлю я щохвилини. Я надихаюсь, я творю, з сім'єю рідних душ іду. Я бачу світ у щасті й мирі, любові, злагоді й добрі, де є ми всі одна родина, родина Божих душ повік.